Це, скажімо, війни олігархів загальних центральних телеканалів. Чому це небезпечно в контексті Сходу? Зараз, скажімо, ми спостерігаємо нову тезу, яку розвиває російська пропаганда. А вона розвиває наступну тезу, що насправді війну на Сході розв'язали українські олігархи. І саме в цьому винні українські олігархи, вони борються за ресурси цього регіону, вони борються за якісь там підприємства. І таким чином це війна українських олігархів. І, тобто це російська теза. І що ми сьогодні спостерігаємо в ефірі? Коли почалася, ми спочатку спостерігали війну між Інтером і 1+1, зараз до цього долучилася Україна і інші телеканали, і це дуже прикро, і ну, я не знаю, чи я можу тут закликати і взивати к совісті, так би мовити, медіавласників, але, напевне, про це треба сказати і озвучити цю тезу, що вони мали би все-таки подумати над тим, що вони роблять у цій ситуації. Ну і, звісно, я закликаю колег-журналістів також проявляти якусь все-таки позицію в цьому питанні і бути твердішими, коли вам нав'язують, скажімо, необхідність робити такого характеру сюжети. Дякую.
Можна додати два слова про медіа? Значить, я абсолютно погоджуюся з необхідністю позитивних історій і картинок, тому що вони насправді є. А тепер, от за допомогою українського телебачення, то уявіть, яка у професора політології було уявлення про Слов'янськ, що це зруйноване місто. От я поїхав подивитися, що означає опинитися в зруйнованому місті. Так, от я пройшов потім пішки від автовокзалу до центру міста, легендарної райдержадміністрації, де, значить, я не побачив нічого. Я вже підійшов до мінців звідти, вибачте, неправильне слово, да? І питаю, а де ж зруйновані? Вони кажуть, да, от по цій вулиці йдіть за цією адресою, по цій йдіть за цією адресою. Я пішов, да, дійсно, там видно, що йшли сліди боїв. Да? Тобто вибиті вікна, значить, пошкоджені і так далі. Але це не означає, що це зруйноване місто. Да? Тобто за допомогою ЗМІ, да, за допомогою ЗМІ у мене було уявлення, що це дійсно, значить, знищене місто. Ну, абсолютно не так. І друге, про що я хотів би сказати, про це мені вже говорили і психологи, теж дуже важливо, щоб каналами йшла соціальна реклама про нашу армію, про наших захисників. Да? І ця соціальна реклама дуже добра, дуже багато різних роликів на каналі 24.
Розумієте? Тобто, як реагують на армію, як... Тобто так дивишся, дуже зворушливі, скажімо, сценки. Тому що насправді нашим військовим потрібно це слово підтримки. І просто навіть коли йдуть, видно, що військові їдуть, да, і вони їдуть туди, щоб до них підходили, щоб бажали успіху, щоб казали, хлопці, ми з вами і так далі. Це все потрібно. Тому що там всередині в зони, дійсно, коли приїжджаєш, військові, люди машуть руками, значить, сигналять і так далі. Тобто відчувається якась, знаєте, така солідарність. А тут в Києві, ну йдуть собі військові, ну йдуть на вокзал. Тобто навіть створити цю психологічну атмосферу для наших армійців, це буде теж корисно. І це, я думаю, що ЗМІ... Ну, подивіться, от що робить яка реклама на каналі 24, дуже добре. Причому різна, да? Кілька роликів вони запустили. Дякую.
Дякую. Питання, будь ласка, представляйте і кажіть, до кого питання. Будь ласка.
Наталя Беліцер, Інститут демократії імені Пилипа Орлика. У мене перше запитання, мабуть, до пана Сергія, але можуть відповісти хто що знає більше. Кілька разів було в медіа, що одна з складових агресії Росії на сході України, ну не тільки політичні, геополітичні амбіції, а й проблема сланцевого газу. Ну, зрозуміло, в яких конотаціями. А потім промайнуло, що Shell начебто спростував наявність достатніх економічно обґрунтованих там запасів і нічого не буде. Ось чи могли б ви прокоментувати оцю тезу? І до пані Діани таке запитання. Я цілком з вами погоджуюсь про необхідність кричущу і термінову різних рівнів прямої комунікації. І якщо там в Луганську і Донецьку це ще неможливо, то в звільнених містах ото самий час. То запитання в цьому, чи плануєте ви конкретно якісь групи з певного складу для того, щоб не чекаючи розпочинати оцей діалог, оцю роботу з місцевими жителями, які цього потребують не менше, ніж всього комплексу вдосконалення інформаційного меседжу через телеканали. Дякую.
Дякую за питання. Ви знаєте, справа в тім, що сланцевий газ – це лише одна із складових Тих проблем, які призвели до цього конфлікту. Справа в тім, що відбувається насправді не боротьба між олігархами і навіть не боротьба між Україною і Росією на теренах Донбасу. Відбувається боротьба між прогресом та архаїкою. І саме видобуток того ж самого сланцевого газу він потребує впровадження якихось, ну я не дуже такий, знаєте, потужний фахівець в цих питаннях, але ж він потребує, наскільки я знаю, він потребує впровадження нових технологій, інвестування дуже потужного в цю сферу і таке інше. А це не вигідно нікому. Це не вигідно ані Ахметову, ні Єфремову, які є власниками не тільки офіційних шахт, але і незаконних копалин, які, до речі, і дають їм основну долю їх прибутку. От. Тому, ну, ви знаєте, що вони зроблять все задля того, щоб зберегти своє, і вже зробили, вони вже зробили власне війну за допомогою російських радикалів на території Донбасу, лише задля того, щоб зберегти свої статки. А статки їх формуються, ми знаємо як. Це обнал, це незаконні копальні, це металургія і таке інше. Тобто сланцевий газ – це лише, ну, одна проблема, а я схиляюсь до того, що їх треба розглядати вкупі. І те, що компанія Shell там щось спростувала чи не спростувала, ну взагалі зараз немає чого обговорювати. От, чи є там наявність, ніхто там не робив таку розвідку, знаєте. Тобто лише це питання було вкинуто в дискурс і все. І відразу все почалося. Ахметовські ЗМІ і ЗМІ луганські почали оце, знаєте, пікірувати на це і на це питання, і навіть саму ідею ну, поховали відразу. Так що така от, я можу так вам відповісти.
Ну, я скажу дуже коротко. Ну, ми є медіаорганізацією, тому ми не можемо ну, організовувати комунікацію там якихось інших професійних груп, так, але принаймні, ну, я вважаю, що про це сьогодні це треба ставити це питання і активніше про це говорити і озвучувати. Ну, я особисто де тільки буваю там на якихось нарадах чи круглих столах, я про це постійно говорю. Але також я можу сказати, що низка медіаорганізацій зараз активно ну, роблять такі змішані групи журналістів з різних регіонів, які комунікують між собою, спілкуються. Цей процес тільки починається, тобто він не був активним, але зараз він починається. Я бачу в цьому позитив, але я думаю, що ну, це треба розширювати. Звісно ж, це мають комунікувати між собою не лише журналісти, але й інші групи.
Да, я абсолютно згодна, що питання єдності країни – це наша спільна справа взагалі всіх. І, очевидно, ці поїздки, ці комунікації повинні бути якомога більш частими, тому що ми, Фонд демократичні ініціативи, ми їздили і в Луганськ, і в Донецьк, коли це було можливо. От Марія їздила, Олексій їздив, їздили ми. Не треба забувати, що є ще й Одеса, є ще Харків, і не все там теж.